Вправа сто сімдесят шість. За два дні було продано триста вісімдесят чотири кілограми бананів, причому другого дня продали три п'ятих від того, що продали першого. Скільки кілограмів бананів продали першого дня і скільки другого? Ну що ж, записуємо умову нашої задачі в скороченому вигляді. У нас є два дні, давайте позначимо перший і другий. Так? Отже, першого дня, другого дня продали три п'ятих від того, що першого. То якщо ми першого позначимо, що продали були х кілограм бананів, то другого продадуть три п'ятих від того, що першого, або три п'ятих від х. три п'ятих від х кілограм. Так? То тоді разом всього продали триста вісімдесят чотири кілограми. Є? Ну що ж, давайте тоді в першій дії складаємо рівняння і розв'язуємо його. Отже, то, що продали першого, х плюс то, що другого, три п'ятих х, разом буде триста вісімдесят чотири. Є? Гаразд. А скільки це х плюс х, три п'ятих х? Це буде одна ціла три п'ятих х. Х, якщо винести за дужки, то ми записуємо, що одна ціла три п'ятих х дорівнює триста вісімдесят чотири. Є? Ну що ж, як знайти зараз невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х дорівнює добуток триста вісімдесят чотири ділимо на відомий множник на одну цілу три п'ятих. Є? Щоб виконати ділення, запишемо одну цілу три п'ятих у вигляді звичайного дробу. Тоді записуємо, що х дорівнює триста вісімдесят чотири, що ділиться. один помножити на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім, що ділиться на вісім п'ятих. Є? Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х тоді дорівнює триста вісімдесят чотири, що множиться, обернений дріб до вісім п'ятих буде п'ять восьмих. Є? То записуємо, що х тоді дорівнює триста вісімдесят чотири, що множиться на п'ять і що ділиться на вісім. Є? Скорочуємо. Я думаю, на вісім має скорочуватись. Отже, скорочуємо на вісім. Так, ну на вісім у нас скільки скорочується? На вісім у нас скорочується триста двадцять. Поділити на вісім, це буде сорок, бо вісім на чотири – тридцять два. Але триста двадцять і ще залишиться шістдесят чотири, що ділиться на вісім, це буде вісім. Тоді сорок плюс вісім це буде сорок вісім. Є? Ну що ж, сорок вісім, що множиться на п'ять, помножити на п'ять, це помножити на десять і поділити на два. Множимо на десять чотириста вісімдесят, ділимо на два, це буде двісті сорок. Записуємо, що х дорівнює двісті сорок. У дужках записуємо чого кілограм. Це у нас продали першого дня. Є. Ну, а зараз друга дія. Другого продали три п'ятих від цієї величини. Тобто записуємо три п'ятих, що множиться на х, або що множиться на двісті сорок. Так, і це дорівнює. То ми записуємо як три, що множиться на двісті сорок в чисельнику, а в знаменнику п'ять. Ну що ж, п'ять, двісті сорок поділити, оскільки сорок вісім помножити на п'ять це двісті сорок, то якщо ми на п'ять будемо скорочувати, то двісті сорок, що ділиться на п'ять, це буде сорок вісім. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. три, що множиться на сорок вісім, це на три помножити на два, на шість менше, ніж три помножити на п'ятдесят, ніж сто п'ятдесят. сто п'ятдесят мінус шість, це буде сто сорок чотири. сто сорок чотири, в дужках записуємо чого кілограм. Бананів продали. Записуємо другого дня. Є. Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. Так, скільки кілограмів бананів продали першого дня і скільки другого? Першого записуємо двісті сорок кілограм, а другого сто сорок чотири кілограми. Є.